Два випадки кору зареєстрували в Україні. Захворіли діти з однієї родини. Одна дитина отримала лише першу дозу щеплення від кору, друга дитина взагалі не мала щеплення. Кір небезпечний, серйозними ускладненнями. Ліків проти нього не існує. За оцінками міжнародних експертів, дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки в Україні – це роки, в яких спалах кору є найбільш ймовірним. Тому медики вкотре нагадують про щеплення.
Найбільш небезпечним при корі це є ускладнення у вигляді отиту, енцефаліту, пневмоній, які зачасту можуть призвести до смертельних випадків. Для корі характерна циклічність, яка проявляється кожних п'ять-шість років. Наразі ми її очікуємо. І характерна сезонність, це зимово-весняний період. Що хочу сказати, що лікування специфічного від корі немає, лише симптоматичне, але вберегтися від кору можна, це шляхом проведення профілактичних щеплень. Відповідно до календаря профілактичних щеплень, у нас в Україні проводять вакцинацію в рік та ревакцинацію в шість років трьохкомпонентною вакциною від корі, паротиту і краснухи.